Саме страшне заняття. <laughs> Діти його, ну так, з опаскою якоюсь збирають. Вот он. Так, як ваше відчуття? Вау, да? Вау. Цей VEX, він охоплює декілька вікових категорій. Від початкової школи до старшої школи. Чогось у мене тупить комп'ютер. Вот. Що тут прикольного? Те, що ми на заняттях вивчаємо механізми складнощі збірки, ми чітко розуміємо, як це потім все запрограмувати, автоматизувати, і це у нас одразу на заняттях іде така паралель, де в житті це використовується. Ну, тобто не просто ми прийшли, зібрали і ура, а ми будуємо мости, там, внедряємося в природознавчий процес. Так. І у нас, виходить, лінійка VEX Robotics, вона широка. І завдяки нашим партнерам Асоціація Ноосфера, як я раніше вже казала, ми забезпечені ось такою платформою. Ось цей конструктор. Він кольоровий, яскравий, легкий, бо його легко асоціювати по формі, по розміру, по кольору. Він так само оснащений датчиками, моторами, кольором і так далі. Тобто це лінійка для початківців і для середньої школи. І ми на них зробили вже дуже багато уроків в освітньому проєкті VEX Robotics. Так, а тепер покажу взагалі ще такий моментик, останній відосик, щоб ми понімали, Різницю, бо Ардуїно – це щось доросле, щось складне, щось незрозуміле викладачам, щось таке, боже, а я хочу, а не знаю. Зараз розберемося. Тут легко. У мене є в гуртом оці всі платформи, які ми зараз побачимо на екрані. Ой, я й не знала, що така музика. Канва удивила. Розумний будиночок, автівка, інша автівка з матрицею і маніпулятори, як же ж без нього? Вот. Погнали. Назад, бо я забула, що тут у мене. З цим асортиментом мені мало комерційних груп. <laughs> От враховуючи той факт, що я отримала грант від Нова Ukraine і що я маю партнерів Ноосфера, Асоціація Ноосфера, просто обов'язково треба нести це в маси і робити такий потужний, довготривалий захід. Він довготривалий чому? Бо моя пропозиція освітянам унікальна. Вона дає можливість навчатися тривалий час, мінімум 4 рази приїхати, максимум 8, там, від 1 до декількох місяців можна навчатися.